У Росії триває низка загадкових смертей високопосадовців. Цього разу померла найближча соратниця Путіна, голова Верховного суду Р Ф Ірина Подносова. Її було призначено на цю посаду лише минулого року. Це вже друга поспіль смерть голови Верховного суду. В'ячеслав Лебедєв помер у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Голова Верховного суду Росії Ірина Подносова померла в Москві на сімдесят другому році життя, повідомило пропагандистське агентство ТАСС. Подносову було призначено на посаду голови Верховного суду сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Її кандидатуру висунув російський диктатор Володимир Путін. З Путіним вона навчалась на одному курсі юридичного факультету Ленінградського держуніверситету. Їхнім однокурсником був також чинний голова слідчого комітету Р Ф Олександр Бастрикін. Прямих згадок про професійні чи особисті контакти після університету в доступних джерелах немає. Однак, з огляду на її призначення головою Верховного суду за поданням Путіна, можна припустити наявність професійних зв'язків на високому рівні. Як голова Верховного суду, Подносова, ймовірно, взаємодіяла з іншими високопосадовцями, зокрема з президентом і членами Ради Федерації, яка затвердила її призначення. Її роль включала участь у законотворчих ініціативах і міжнародних форумах, таких як форум голів верховних судів країн БРІКС, що передбачає співпрацю з представниками інших гілок влади та міжнародними організаціями. Попри поважний вік Подносової, її смерть ідеально лягає у схему епідемії смертей високопоставлених російських чиновників. Зокрема, ще один посадовець, віце-президент Транснафти Андрій Бадалов, наклав на себе руки четвертого липня, стрибнувши в порожнечу з сімнадцятого поверху, хоча сам жив на десятому. Лише за дві тисячі двадцять другий рік понад десять топ-чиновників та бізнесменів Р Ф пішли з життя за загадкових обставин. У наступні роки повномасштабної війни Росії проти України ці випадки продовжились. Високопоставлені росіяни гинули і в самій Росії, і за кордоном. Переважна більшість випадків класифікувалась як самогубство, але обставин багатьох із них викликали підозри. Доволі показово, що у випадках начебто самогубства лише двоє самогубців залишили передсмертну записку. Багато хто з загиблих був із нафтової чи газової галузі. Загальна кількість російських топ-чиновників та бізнесменів, які померли за підозрілих обставин з березня двадцять другого по липень дві тисячі двадцять п'ятого року, становить близько сорока людей. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У армії С Ш А розгорівся скандал, який змушує згадати історію понад столітньої давнини легендарної шпигунки Мата Харі, яка використовувала свої жіночі чари для здобуття секретних відомостей. Проте в епоху штучного інтелекту особисте знайомство зовсім не обов'язкове. За даними телекомпанії ес бі ес News, колишньому офіцеру армії С Ш А, шістдесятичотирьохрічному Девіду Слейтеру вистачило листування на сайті знайомств, аби передати віртуальній шпигунці секретні дані про війну Росії проти України. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Девід Слейтер визнав себе винним за одним пунктом звинувачення, а саме в тому, що він передавав секретну інформацію щодо війни в Україні невідомій людині з сайту знайомств, яка представлялась українкою. В обмін на це визнання два інші пункти звинувачення проти нього було знято. Цитата з обвинувального висновку. Обвинувачений знав і мав підстави вважати, що ці відомості можуть бути використані на шкоду С Ш А або в інтересах іноземної держави. За даними агенції Associated Press, поки що чоловіка відпустили на волю до винесення вироку, який запланували на восьме жовтня. Йому загрожує покарання у вигляді від п'яти років і десяти місяців до семи років і трьох місяців, хоч звинувачення проти нього передбачає максимальний термін ув'язнення до десяти років. Тепер окружний суддя С Ш А Брайан Бюшер має остаточно вирішити, чи приймати угоду про визнання винуватості і визначити вирок Слейтеру. Нагадаємо, що підполковника у відставці Девіда Слейтера, який був цивільним працівником у стратегічному командуванні С Ш А на авіабазі Оффет у Небрасці, затримали ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Стратегічне командування С Ш А, або, як його називають у Штатах, ю ес ес Стратком, відповідає за ядерне стримування, систему управління та зв'язку у Збройних силах С Ш А. Слейтера звинуватили в тому, що він, маючи доступ до секретних брифінгів щодо війни Росії проти України, ділився секретними даними через платформу обміну повідомленнями на іноземному сайті для онлайн-знайомств. Співрозмовниця регулярно просила Слейтера надати їй конфіденційні непублічні секретні дані та називала Слейтера «любим Дейвом» та її таємним агентом. Зокрема, в одному з повідомлень співрозмовниця спитала: «Дорогий, що показують на екранах у тому спеціальному приміщенні?» В іншому: «Милий Дейве, чи є в НАТО та Байдена секретний план допомогти нам?» На жаль, судові документи не розкривають особистість співрозмовниці, а також не називають сайт знайомств. Іронічно, що під час служби Слейтер пройшов навчання з поводження з засекреченими урядовими матеріалами. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Росіяни не рахують своїх солдатів. Російські генерали звикли перемагати через горезвісні м'ясні штурми, завалюючи супротивника двохсотими своїх же військових. На щастя, вищий офіцерський склад У З С Р Ф теж не шкодують. Тільки офіційно за час повномасштабної війни Росія втратила щонайменше шістнадцять генералів, тобто реальна цифра може складати вже кілька десятків. другого липня Збройні сили України записали на свій рахунок чергову жирну ціль – генерала російської армії Михайла Гудкова. Це надзвичайно суттєва втрата для Росії. Наш канал склав для вас гарячу, або ж точніше холодну десятку російських генералів, які стараннями бійців Зе Ес У та співробітників українських спецслужб відправились на концерт Йосипа Кобзона. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Гвардії генерал-майор Михайло Гудков обіймав посаду заступника головнокомандувача військово-морського флоту Р Ф. Також він очолював сумнозвісну сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, яка відома своєю жорстокістю. Генерал був ліквідований на передовому командному пункті в Курській області, куди прилетіло кілька ракет. Разом із ним могло загинути ще понад десять офіцерів, більшість із яких старша командна ланка. Генерал-майор Андрій Суховецький став другим російським генералом, який був убитий безпосередньо внаслідок бою з українцями. Як писав американський військовий історик Джек Маккол, попереднім був радянський генерал Микола Ватутін, ліквідований в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вояками УПА, а також першим російським генералом, чию загибель офіційно підтвердили в Росії. За даними блогера Антона Геращенко, Суховецького знищили на Чернігівщині. Російські ЗМІ писали, що його ліквідував снайпер. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року бійці Азову повідомили про ліквідацію генерал-майора Андрія Колеснікова у Маріуполі. Він командував двадцять дев'ятою армією Східного військового округу Р Ф. Звання генерал-майора отримав у дві тисячі двадцять першому році. І хоча обставини його смерті досі невідомі, його ліквідацію підтверджує фото, оприлюднене бійцями. Начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Зе Ес Ер Еф генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова було ліквідовано сімнадцятого грудня у Москві. На совісті генерала отруєння забороненою хімічною зброєю понад двох тисяч українських військовослужбовців. Військового злочинця підірвали разом із підлеглим за допомогою тротила, закладеного в електросамокат поруч з автівкою генерала. Як писали ЗМІ, це вбивство стало найзухвалішою та найгучнішою з усіх ліквідацій російських бойових генералів, скоєних українцями. Заступника командувача восьмої армії Росії генерал-майора Володимира Фролова було вбито українським снайпером в Маріуполі навесні дві тисячі двадцять другого року. Інформацію підтвердила російська офіційна влада. Генерал брав участь у російській військовій операції в Сирії, а на війні в Україні був заступником командувача восьмої загальновійськової армії, яка брала участь в облозі Маріуполя. Цікаво, що генерала було поховано українськими військовими на території комбінату імені Ілліча. Генерал-майор військово-повітряних сил Росії у відставці Канамат Боташев перебував за штурвалом Ес У двадцять п'ять, який Зе Ес У збили на Луганщині двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року. Інформація підтверджена російською стороною, втім невідомо, в якому статусі він брав участь у війні.
ЗМІ його називали скандальним генералом через те, що у дві тисячі тринадцятому році Боташев був звільнений з армії та засуджений на чотири роки умовно після того, як угробив під час незапланованого маневру вищого пілотажу літак Су двадцять сім. Є думка, що Боташев працював у складі Пе Ве Ка «Вагнер» разом з іншими засудженими. Ще одного засудженого російського генерала було ліквідовано в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Ігор Трифонов раніше очолював міліцію Єкатеринбурга, а згодом Карачаєво-Черкесії, де не соромився брати хабарі. Але, мабуть, не мав звички ділитися з керівництвом, тому дві тисячі двадцять другого року генерал отримав дев'ять з половиною років колонії. За словами адвокатки Трифонова, він довго домагався укласти контракт з російським Міноборони. Тож опинитися на фронті у нього вийшло тільки наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Втім, повоював він, на щастя, недовго. Генерал-майор Роман Кутузов, відомий за позивним «Туман», служив начальником штабу загальновійськового об'єднання Східного військового округу армії Р Ф. За даними Зе Ес У, на війні в Україні командував з'єднанням бойовиків так званої Де Ен Ер. Про Кутузова відомо, що він не шкодував особовий склад, усвідомлено відправляючи своїх людей на смерть із повним розумінням того, які будуть втрати. Був ліквідований у червні дві тисячі двадцять другого року у районі селища Миколаївка Попаснянського району Луганської області. Його смерть стала ударом для російських операцій на сході України. Генерал-майора Павла Клименка наздогнав еф пі ві-дрон біля Красногорівки на Донбасі у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Він командував п'ятою окремою мотострілецькою бригадою імені Олександра Невського. Прославився організацією катувального концтабору у Донецьку, де вбили американця Рассела Бентлі та мобілізованого вчителя музики Володимира Фролова з окупованої Донеччини. Смерть генерала підтвердила його близький родич. Генерал-лейтенант з промовистим прізвищем Москалик був ліквідований у Москві у квітні цього року внаслідок підриву автомобіля. Москалик керував групою бойового управління у Генеральному штабі Збройних сил Р Ф. Серед його обов'язків було готувати доповіді для російського диктатора Путіна про ситуацію на південному сході України. Також він брав участь в засіданнях у Мінську і переговорах у нормандському форматі в Берліні та Парижі. Іронічно, що ліквідація генерала відбулась того ж дня, коли спецпредставник С Ш А Стів Віткофф відвідав Москву для обговорення мирних пропозицій. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Указом президента Володимира Зеленського припинено українське громадянство Ореста Березовського. Так в миру звати митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви. За словами експертів, великого впливу на життя церкви рішення щодо паспорта не матиме. Втім, самого Онуфрія можуть обміняти на українських військовополонених. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
За даними Служби безпеки України, Онуфрій добровільно отримав громадянство Росії ще у дві тисячі другому році, але не повідомив уповноважені органи влади, продовжуючи й надалі користуватись статусом громадянина України. Онуфрій підтримує зв'язок з Московською патріархією, представники якої відкрито підтримують російську агресію проти України. А головне – свідома протидія отриманню канонічної незалежності Української церкви від Московської патріархії. В коментарі видання бі бі сі Україна речник церкви митрополит Климент заперечив наявність в Онуфрія російського паспорта. Втім, як пише видання, у дві тисячі двадцять третьому році Онуфрій визнавав, що колись у нього був російський паспорт, адже він жив у Росії на момент розпаду ес ер ес ер. Онуфрій тоді отримав український паспорт, а дія російського продовжувалась автоматично, на що Онуфрій нібито не звертав уваги. Це вже не перше позбавлення українського громадянства поважних ієрархів У Пе Це через російські паспорти. За даними київського архієпископа і намісника Іонинського монастиря У Пе Це Іони, у січні дві тисячі двадцять третього року президент позбавив громадянства тринадцять ієрархів, а у лютому дві тисячі двадцять третього ще п'ятьох. Закон України передбачає три місяці на отримання документів на проживання та варіант подальшої можливої депортації. Втім, за словами Іони, усі ці ієрархи досі продовжують служіння. А бі бі сі Україна нагадує приклад буковинського єпископа Мелетія, якого позбавили українського громадянства ще два роки тому, але він брав найактивнішу участь у відстоюванні кафедрального собору у Чернівцях у червні. В спецслужбі підтвердили, що священників з російським громадянством не депортували. Інша справа, що у випадку виїзду Онуфрія за кордон його вже можуть не пустити назад до України. Як це було, зокрема, з Геннадієм Корбаном та низкою інших позбавлених українського паспорта громадян. Якщо Онуфрій не буде полишати Україну, то навряд чи можна очікувати його депортацію, стверджують джерела бі бі сі. Втім, Онуфрія можуть подати на обмін полоненими з Росією, щоб звільнити українських захисників, на кшталт того, як це було з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Нібито, якщо людина позбавлена українського громадянства, то теоретично така кандидатура може розглядатись для обміну, стверджують джерела видання Т С Ен ю ей у правоохоронних органах. І справді були прецеденти, коли засуджених за державну зраду єпископів чи священників передавали російській стороні під час обміну полоненими. Щодо самого митрополита, йому вісімдесят один рік. Він народився в родині священника в селі Коритне Чернівецької області. Працював електриком на ткацькій фабриці в Чернівцях, а після завершення третього курсу Чернівецького університету перейшов до Московської духовної семінарії. В червні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого став благочинним Московської Троїці Сергієвої лаври. На Різдво тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого Онуфрія піднесли у сан архімандрита, а тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він закінчив Московську духовну академію та здобув ступінь кандидата богослов'я. Того ж року повернувся до України та став намісником Свято-Успенської Почаївської лаври, де прослужив до листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Новим митрополитом Київським і всієї України Онуфрія було обрано тринадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, після смерті митрополита Володимире. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.